Да.
Бажаю здоров'я, шановна.
Перевірку наявності кількості народних депутатів.
Дякую, шановна Галина Миколаївна. Бажаю здоров'я всім. Прошу підтвердити свою присутність на засіданні комітету. Третьякова Галина Миколаївна.
На місці.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Доброго ранку всім.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Доброго ранку, Струневич тут.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович. Поки нема. Бабенко Микола Вікторович. А. Гривко Сергій Дмитрович з вами. Нікура Ірина Петрівна. Поки нема. Остапенко Анатолій Дмитрович. Поки нема. Тимошенко Юлія Володимирівна. Нема. Циба Тетяна Вікторівна.
Вітаю, колеги.
Є, дякую. П'ять присутніх, Галина Миколаївна.
Чи є в нас кворум? Щас, пана Анатолія, давайте. Нам ще одну людину потрібно.
Так.
Якщо всі будуть за. Нам потрібно просто, щоб ця робоча група відпрацювала, тому що народні депутати подали дуже професійні правки і зробили той системний законопроект, який подавав уряд, ще краще. Свої правки дуже добрі надійшли до цього закону, і він вже майже готовий. Елла Кавжарова, наш заступник голови секретаріату, попрацювала дуже добре, і табличка готова для того, щоб ми провели одну, дві, три робочі груп дуже швидко і виносили цей законопроект на Верховну Раду на друге читання. Шановні народні депутати, доки ми чекаємо ще одну людину, просто у мене пропозиція, ми тут проводили консультації між собою. У нас є дві людини, дві голови підкомітетів, які обіймають проблематикою, і народний депутат, який подав декілька законів щодо демографічної політики. Тому є пропозиція зробити все ж таки співголів на цю робочу групу пані Цибу і пана Гривка, щоб вони провели робочі засідання. Незалежно від того, ми зараз всі теж на багатьох заходах, в залежності від того, хто буде на місці, щоб ми швидко провели засідання таких робочих груп в дуже інтенсивному порядку і зробити двох співголів. Тому, якщо немає інших пропозицій, пан Анатолій з нами вже тут в залі. Якщо немає інших пропозицій, то я пропоную проголосувати співголів пані Цибу і пана Гривка. Чи будуть інші пропозиції до нашого порядку денного?
Немає інших пропозицій. Пропонуємо підтримати і ставити питання на голосування.
Дякую, Михайло Михайлович. Тому прошу провести голосування, оскільки у нас вже є кворум. Будь ласка, пан Сергій Гривко.
Дякую, Галина Миколаївна. Шановні народні депутати, прошу висловити свої позиції згідно запропонованого. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Дякую. Цимбалюк Михайло Михайлович.
За.
Дякую. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Нема. Бабенко Микола Вікторович. Нема. Гривко Сергій Дмитрович за. Нікорак Ірина Петрівна. Нема. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Добрий день, колеги. Я за.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна. Нема. Циба Тетяна Вікторівна.
За і дякую, колеги. Принагідно хочу сказати, що вівторок буде засідання робочої групи, то welcome, так би мовити, приєднуйтесь, бо дуже актуальна тема.
Ху, а я злякався, що самовідвід.
Так.
<laughs> Ні, що ви.
Шановні колеги, 6 за.
Дякую, шановні народні депутати. Таким чином, у мене прохання до голів, обраних зараз голів робочої групи, провести інтенсивну роботу, щоб ми підготували швидко законопроект до зали. Дякую вам, що приєдналися. І нагадую, до 15 вересня, а це понеділок, до понеділка, ще є можливість подати альтернативні законопроекти 13704, 13705, які подані Тимошенко Юлією Володимирівною, і там тематика доволі складна і щодо підтвердження фактичного трудового стажу у разі відсутності паперових документів в одному законі, а в другому законі процедура закупівлі протезно-ортопедичних засобів. Надзвичайно складна процедура, бо всі зараз дії, вони йдуть на те, що ми розганяємо вартість протезно-ортопедичних засобів, вони вже пішли вгору в ціну під суб'єктивним впливом того, що в Верховній Раді розглядають зняття обмеження щодо верхньої межі. Взагалі-то це передбачувано було, ми вже Мінекономіки будемо залучати до цієї проблеми. І нагадаю, що галузь протезна зараз вже сягає більше ніж 6 мільярдів гривень, майже вже 7 мільярдів. Тому нам потрібно дуже уважно подивитися, щоб ми не повернули комунізм і соціалізм у систему протезно-ортопедичних виробів і в той же час забезпечували високофункціональними, не високоякісними, ну, то есть це вже формулювання відходить в соціалізмі в минуле. У нас високофункціональні протези, які мають відповідати технічним регламентам ISO 999. Це теж запропонований нами, прийнятий, підтриманий президентом 3 роки тому закон, відповідно до якого протезно-ортопедичні засоби тепер у нас такі, як і у Європі. Дякую всім. Нагадаю принагідно, тому до 15 вересня прошу всіх, хто готовий альтернативні законопроекти внести, щоб ми розглядали їх комплексно. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, дякую.
Дякую, героям слава.